Осіннє листя падає поволі, вкриває землю дорогим шатром. Це золото, дароване в знак долі, змальоване і пензлем, і пером.
Цей світлий день належить нам по праву. Він сотнями осяяний зірок. Плекаємо ми України славу, і нескінченний, мабуть, наш урок.
Осіннє небо вмите журавлями, осіннє свято тихе і святе. Учительки, ви світлий образ мами, дитячих доль відлуння золоте.
Із безлічі професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, є головна, як вищий сущий хліб, і назва цій професії – учитель.
Директор у школі – фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, то й школа в пошані, і як він скерує, так і підуть діла. Вітаємо з Днем Учителя нашого найкращого директора Олексія Ігоровича. Бажаємо вам завжди залишатися прикладом справедливості, мудрості, чесності, доброти та порядності.
Нехай у вас завжди знайдеться ключик до успіху. Нехай всі ваші старання зміцнюють потужну стіну освіти і виховання дітей.
Шановний Олексій Ігорович, вітаємо вас з Днем Вчителя! Бажаємо вам завжди приймати мудрі та справедливі рішення.
Дорогий наш Олексію Ігоровичу, нехай у вас вистачає сил, здоров'я, терпіння, нехай ваша робота приносить лише радість.
Процент успішності, і якість знань, і купи зошитів в безсонні ночі, і серце сповнене любові і страждань. Так любимо, Оксана Анатоліївна, ми ваші добрі очі.
Оксано Анатоліївно, для нас ви розклади складаєте та на педради всіх збираєте, для кожного пораду маєте, в усьому нам допомагаєте.
Заступники в школі – то сила потужня, підвласне їй все, хоча молода. Отож сьогодні окремо вітаємо Дар'ю Олександрівну, ту, в кого турбот, крім уроків, гора.
Любі наші завучі, ваша праця непроста, не кожен звикне до такої роботи. Бажаємо терпіння, життя без турботи, щоб ваш кожен день позитив лиш приносив.
Сьогодні День учителя. В цей день ми кажемо звичайними словами: людського щастя вам, нових ідей, хай добра доля завжди буде з вами.
Уся шкільна наша родина щиро вас вітає, щастя, здоров'я і успіхів вам бажає.
Дай вам Боже ще довго молодіти і не одну осінь ще з нами зустріти.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд адміністраторський важкий.
Нехай вам весело живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Як сказав Григорій Сковорода, лише той учитель, хто живе так, як навчає. Зі святом, дорогенький та ріднесенький мій колектив. З Днем Вчителя!
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.